Я хочу, щоб люди плакали так сильно, щоб їх аж знудило, сказала Емералд Феннел про свій новий фільм «Буремний перевал». Та сама Феннел, відома нам за фільмами «Saltburn» та «Перспективна дівчинка», взялась за екранізацію культового, канонічного, для когось навіть святого твору Емілі Бронте. Прем'єра цього фільму приурочена до Дня закоханих 14 лютого 2026 року. Він має бути провокативним, відвертим, знову загравати з глядачами та збуджувати наші уми. Готична новела «Буремний перевал» була видана у 1847 році. Золота перлина англійської літератури, яку нам зараз подадуть під зовсім іншим кутом. Промо фільму в самому розгарі, і навколо нього кипять скандали, і багато фанатів фільм зафукали за святотатство, за розпусту. Давайте подивимося, про що ж це кіно, маючи лише трейлер, і розберемо основні скандали навколо нього. Нагадую, що ви на каналі Просто Люблю Поговорити. Мене звати Інна, і тут ми обговорюємо книжки, фільми та серіали. Якщо ці теми вам цікаві, то підписуйтесь і не забудьте вже поставити той лайк, якщо відео вам сподобається. Отже, першим скандалом став саме каст, коли ми дізналися, що цей проект взагалі буде існувати і що головні актори у нас це Марго Роббі та Джейкоб Елорді. Марго Роббі називають старою. Їй 35, мені також 35. Прикиньте, от, ну ладно, не будемо. Персонажу Кеті в книзі десь 17 років, і, на жаль, у віці 18 чи 19 років в книзі вона помирає. Також оригінальна Кеті описана як брюнетка, а Марго у нас блондинка із блакитними очима. Тобто вона не підходить ні за віком, ні за зовнішністю на цю роль за думкою фанатів. На мою думку, Марго дуже гарна жінка, і її краса оригінальна, не шаблонна. Тож я особисто не маю проблем із тим, що вона в головній ролі, можливо, тому що мені, як і їй, 35. І ми ще не старі! Джейкоб Елорді за віком теж нікому не підійшов, йому 28, якщо ви не знали. Але основне – це його етнічне походження, тому що в книзі у нас головний герой, якого він грає, це Гіткліф. Він став ізгоєм у своїй прийомній сім'ї, тому що відрізнявся кольором шкіри. Ми достеменно не знаємо. Хтось каже, що він, можливо, циган, що він метис, що він темношкірий, але однозначно його шкіра була описана як темніша, ніж решта родини. На фоні всіх цих скандалів, наприклад, з Білосніжкою, доволі дивно, що студії спочатку нам нав'язують якісь нові стандарти та розуміння світу, потім їх самі порушують. Знаєте, це гра в одні ворота, наче. Хоча це не вперше Гіткліфа грає невідповідний актор.
В попередній адаптації, екранізації зіграв Том Харді цю роль. А наступна серія скандалів була після того, як дропнули трейлер до цього фільму. Це було приблизно 2 місяці тому, зараз кінець січня я знімаю це відео. Всі побачили, наскільки це буде сексуалізована версія фільму. Захейтили Еміралд за те, що вона спотворила оригінальну історію. Бо в книзі між Гіткліфом та Кеті не було близькості ні сексуальної, ні, здається, платонічної. Сама Емералд в інтерв'ю прокоментувала цей закидон від фанатів і сказала наступне: «Це та версія, яку я запам'ятала, коли читала цю книгу, і вона не зовсім реальна». Вона її дійсно читала і любить цю історію, тут ми повіримо. Тут є те, що я б хотіла, щоб сталося, але цього не було. Із чого я роблю висновок, що це фанфік. Знаєте, фанфік історії. Саме тому назва на постерах містить лапки. Вони доволі дрібненькі, але якщо придивитись, то ви їх точно побачите. «Буремний перевал» була як основа для цього фільму. Але це не один в один екранізація. І тут знову ж таки люди розділилися на два лагері. Що добре, вона, можливо, просто вдохновилася, да, цією історією і зняла щось своє, але нащо тоді було використовувати «Буремний перевал»? Тоді просто могла б назвати там якось Кеті та Гіткліф, наприклад, взявши їхні імена. Інші ж люди кажуть, що людина собі адаптує як хоче, і вона дійсно творчиня декількох оригінальних історій, то, можливо, і ця історія буде оригінальна. Хоча ще ходить думка, що Кеті, як головна героїня, персонажка, можливо, вона жила десь приблизно в ті часи, і вона знала про цю історію «Буремний перевал» і уявляла себе головною героїнею. Тобто, може, це все там в її уяві. Ми побачимо, про сюжет не так багато відомо, поговоримо про це трохи пізніше. Загалом, думаю, історія буде схожа, звісно, на Saltburn і може ще на «Хороша погана дівчинка», якщо пам'ятаєте, нещодавно був такий фільм із Ніколь Кідман, де вона розкривала та досліджувала свою сексуальність. Іначе нічого такого відвертого там в трейлері немає, але відчувається ця пристрасть, відчувається напруження між героями. Є певні натяки, там великодки, там є навіть якась тема з ошийником, хоча я так придивлялася, я не бачу, щоб це були наші головні персонажі Гіткліф та Кеті, але точно така сцена там є. Так що настрій фільму нам зрозумілий, і, можливо, це не лише між головними героями буде відбуватися, а загалом такий от розпусний маєток, такий плейбой. І ще люди не оминули обговорити та обфукати костюми у цьому фільмі. Найперші знімки, які ми бачили від папарацци, це була Марго Роббі у весільній сукні, яка абсолютно не відповідає часовій лінії у цій новелі. Любителі, знаєте, все по правилам, повне погруження, атмосфера і все має бути витримано, от люди не витримали. Схожа ситуація була з Носферату, також з фільмом «Бідолашні створіння» з Еммою Стоун. Також в трейлері ми бачимо ще багато суконь, які і фасоном не підходять, і, в принципі, матеріали там, здається, навіть якась як латексна сукня. Ну, так воно не зрозуміло, може, там, знаєте, камера трохи спотворює, І той матеріал, звісно, не міг існувати в ті часи. Моя думка про це якось 50 на 50. Загалом я людина лояльна, я хочу, щоб було гарно в кадрі, тому якщо там ви побачили якусь латексну або шифонову сукню там на той час і це нереально, але гарно, то я буду це дивитися. А з іншого боку, якщо подумати там про нащадків наших, коли вони будуть це дивитися, мабуть, в їх уяві не вибудується, знаєте, ця реалістичність, що в ті часи люди жили інакше, і в них не було купи речей, які є у нас. І це дуже важливо для персонажів. Те, як вони жили, є відображенням там їх самих. Давайте ще обговоримо сюжет, нам небагато відомо, але основні моменти все-таки взяті з книги. Значить, що в нас було в книзі? Нам розповідають історію Гіткліфа. Це прийомний син в родині Ерншоу, який живе там як слуга. В цій родині є ще один син і донька Кетрін, яка от є нашою головною героїнею. І от в цю доньку Кетрін Гіткліф закохується, і вона йому відповідає взаємністю. Проте вони не можуть бути разом. Її брат Гінглі, він дуже не любив Гіткліфа, тому що батько, який всиновив його, виділяв якось його, як наче не рідний син, але виділяв, і тому після того, як батько помер, він над ним відверто знущався. Далі в історії у нас Гіткліф покидає маєток, а повертається вже там серйозним джентльменом, з грошима, там, зі статусом, з манерами. Проте Кетрін вже одружена, і все його життя перетворюється на помсту. От він прям одержимий помститися там цій родині за там такі приниження в дитинстві. Хоча ж Кетрін він наче і кохає. На жаль, в книзі Гіткліф та Кетрін вони не були разом, там була якась хімія, там вони ходили там одне навколо одного, але парою ні, не були. І навіть Кетрін дуже рано помирає, вона десь у віці, там, як я казала, 18-19 років, а Гіткліф живе далі там своє довге життя. І от, судячи з трейлеру, у фільмі все буде так само. Там є кусочок їхнього дитинства, там їхніх розмов, коли вона ще там не панянка, там, да, а просто дівчинка. Іначе вони усвідомлюють, що закохані, проте йому кажуть, що ти недостоїн Кетрін, і от наче як в неї з'являється цей жених, і він буквально, буквально їде в закат, Гіткліф. Він покидає маєток і через 4 роки повертається. Вже пострижений, із манерами там, і, мабуть, з грошима. А Кетрін уже одружена. Ще із трейлера я зрозуміла, що Гіткліф, він буде провокувати чоловіка Кетрін, це Едгар Лінтон у нас. Можливо, ще, як і в книзі, фліртувати з його сестрою, сестрою Едгара, бо в книзі вони одружились. Здається, навіть в трейлері в них там є якась секс-сцена. Я не знаю, чи там прям дійшло до цього, але однозначно, ну, якби Гіткліф нависає. Але враховуючи, що далі в трейлері, мені здається, що вони все-таки не будуть разом. Це, можливо, був такий крок, щоб Кетрін приревнувала його. А може, навпаки, він одружиться, і вона одружена, і тому там він їй під дощем каже, що то поцілуй мене, та й будем прокляті. Ще я помітила, що там є, мабуть, сцена похорону, тому що Гіткліф у чорному і Кетрін теж в чорному, там така вуаль прям на неї накинута.
І я от думаю, кого вони, власне, будуть ховати. Є ще кадр, коли Кетрін схилилася над кимось, хтось лежить на землі в чоботах, отже, це чоловік, і вона над ним схилилася. Я не знаю, можливо, помре її чоловік. І от вони на похоронах там якось вже, може, розкриються, знаєте, тому що Гіткліф уже там підстрижений, отже, це вже історія про похорони сталася після того, як він повернувся. Можливо, це сестра, тому що там ще є кадри, коли вони скачуть на конях дуже швидко. І в мене є відчуття, що хтось на тих конях може вбитися, от хто за ким женеться. Мабуть, Кетрін скаче, за нею Гіткліф, а може вона скакала за цією дівчиною, да, Ізабела, здається. Коротше, не знаю я, хто тут помре, але хтось має, тому що в оригінальній історії у нас помирає сама Кетрін. Тут, може, це не станеться, а може станеться в самому кінці. Ми знаємо, що від Емералд ми можемо чекати всього, чого завгодно, враховуючи, що вона ще хоче, щоб ми ридали так, щоб аж ригали. Я особисто люблю хеппі-енди, тому я би хотіла, щоб, да, їхнє кохання було там нездійсненним. Вони молоді, вони закохані, вони не можуть бути разом, бо в них там різний соціальний статус. Потім він повертається, наче статус вирівнявся, але вона вже одружена. Можливо, він візьме і теж, знаєте, одружиться. А потім, може, її чоловік помре, і якби вони, може, вже і могли б бути разом, проте він одружений. І що з цим далі робити? Може, там ще потім що знов хтось помре. І от нарешті в кінці вони все-таки будуть разом. Бо я люблю хеппі-енди, я б хотіла, щоб вони були разом, але пройшли там десь такий безумний просто шлях до цього, що ми б ригали от через це, мабуть.
You bitch.
І з цікавого ще у нас музику до фільму писала Charli XCX. В тизері звучить її пісня Everything is Romantic, але там скоріше такий трохи перероблений кавер, який там Fall in Love називається. Ви всі його чули, він в Тіктокі вирусився. Ще я послухала реліз треку від 16 січня, який має назву Wall of Sound, і мені теж це сподобалось насправді. Судячи з того, яка там картинка на заставці, я впізнаю там Кетрін та Гіткліфа. Здається, що вона там написала цілий альбом просто до цього фільму і також там максимально надихалася. Це буде дуже крута співпраця. Я думаю, що можна очікувати чогось вау. І навіть рада трохи, знаєте, що це не буде така стара школа, коли там Ханс Зіммер приходить там рішає, да, тобто такі композиторські більше задачі, а може саме пісні, от зі словами, будуть написані, і це буде асоціювати потім цю історію, цей фільм, коли ми будемо слухати цю пісню. А Charli XCX у нас доволі популярна і має величезну фанбазу. І думаю, що вся ця музика, вона буде така на смак чуттєва, така драматична, з надривом, бо такими і є стосунки наших головних героїв. Вони кохають одне одного, проте не можуть бути разом. Ну і ще трохи пліточок, що цей фільм, він став приводом для суперечок двох великих студій. У 2024 році Netflix та Warner Bros. Стали торгуватися, хто ж отримає права на цей фільм.
Netflix пропонували 150 мільйонів доларів. Але права отримали Warner Bros. І заплатили вони за це 80 мільйонів. От таке. Netflix якимось чином є таким супермагнатом, таким, знаєте, монополістом майже ринку, якого всі ненавидять і радіють, коли вони там що-то втрачають гроші або не можуть купити той Warner Bros. Як всі тішилися, коли в них це не вийшло, коли Paramount перебили там, да, цю ставку. І, до речі, вони досі не купили їх, і я не знаю, там, чим закінчиться ця історія. Нам так протизерили, да, накидали цих новин, що о, це купляють, там все крах, тепер всі серіали будуть такі, як в Netflix, і що вони навіть там обмежать час на прокат там всього на 10 днів у кінотеатрах чи 14, а далі там все на стрімінгах. Тобто вже прям повністю, знаєте, перекинути людей з кінотеатрів на стрімінг-платформи. Але ж насправді ще ніхто нікого не купив. Це лише пропозиції, які були там висунуті, які довго будуть розглядатися, а потім ще втрутиться якийсь антимонопольний комітет США, і, можливо, взагалі цього не буде. Якщо вам цікаво, я можу зробити ще таку невеличку підбірку відео про те, як це все рухалося і до чого зараз прийшли, тому що насправді причин хвилюватися поки що немає. Ми досить похвилювалися і похейтили, і я сподіваюся, це якось спрацює. І все-таки у нас будуть різні студії, які будуть займатися там різним в своїх нішах, і не треба там все об'єднувати під цей Netflix. Я цього теж би не хотіла. А і до речі, що продюсувала цей фільм студія, якою володіє Марго Роббі. Не одноосібно, звісно, проте. Студія ця називається LuckyChap. Вона ж випускала фільми «Барбі», «Saltburn», той нашумівший, і «Перспективна дівчинка». Загалом студія позиціонує себе як та, що робить фільми для жінок, для дівчат. Ось такі от загальні всі плітки, які я зібрала про це. Із моїх особистих вражень мені подобається і тизер, і трейлер. Я не маю ніяких упереджень щодо того, що історія має бути один в один з книгою, тому що, будемо відверті, це майже нереально, завжди щось змінюється для того, щоб це вивести на великі екрани. І це нормально, тому що книга – це книга, а екран – це екран. Неможливо порівнювати ці дві речі. Книгу ми читаємо там днями, серіал чи фільм іде там, можливо, там 2 години, 3 години, і це абсолютно різне. Це все одно, що там порівнювати, не знаю, їсти вдома та їсти в закладах. Це може бути одна і та ж сама страва, але вона все одно вона буде відчуватись по-різному, вона буде виглядати по-різному. І це нормально, тому якась невеличка різниця, вона може навіть і краще, тому що якщо ви вже читали книгу, то який сенс вам іти на фільм, якщо все буде один в один? Можна додати якихось нових цікавих деталей, які здивують глядача, здивують і тригернуть його.
Проте я очікую, що фанати книги будуть хейтити цей фільм безбожно. Я не є фанаткою цієї книжки. Це готична новела, вона взагалі не є романтичною історією. Там нам в трейлері кажуть, що це там екранізація там однієї з найкращих романтичних історій, але це не про цю книжку. Вона дуже темна і там майже нема романтики, це якась історія помсти та відчаю. То, можливо, Емералд взяла, знаєте, основу цієї історії і просто перетворила її на таку романтичну, тому що зараз ми хочемо більше романтики, дуже мало якісних ромкомів виходить. І фанати Єбліт, я думаю, зацінять цей фільм, тому що він такий от сексуальний та трохи еротичний. Мені теж таке подобається, це частина життя. І цього не так багато в фільмах, це потрібно вміти подати гарно, не пошло, і щоб воно там дійсно просто там збуджувало твій розум, проте не вважалося там розпустою тотальною. Після тестових показів цього фільму він, звісно, викликав там шалені дискусії. Його описують як дуже емоційно, насичену історію і провокативну. Я думаю, що це буде топ. От така моя думка. По-перше, я люблю Марго Роббі, я не дуже люблю Джейкоба Елорді. Можливо, цей фільм змінить. Я поки готувала цей трейлер і цю історію, то він мені навіть уже і приснився просто, я вже не можу. Обов'язково сходжу на цей фільм в кінотеатрах, коли він вийде. Обов'язково ще додам його в добірку прем'єр лютого. Такі відео я роблю щомісяця, своєрідний такий радар новинок. Пишіть, чи читали ви цю книгу, чи вона вам подобається, чи згодні ви з тим, що ця екранізація має право на існування, і як вам, до речі, каст, чи очікуєте ви щось від цього фільму, чи ні. Дякую всім, що провели цей час зі мною. Нагадую вам за той самий лайк та підписку, якщо це відео вам сподобалось. Бережіть себе, обов'язково розважайте себе у цей важкий час книгами, фільмами та серіалами. І побачимось у наступних відео. Всім па-па!